Продається двохкімнатна квартира у новобудові на Олексіївці, ЖК «Архітекторів». Знаходиться на вулиці Домобудівельна, 13, з шикарним видом на ліс. Поверх ідеальний 3 з 9, є ліфт, стильна квартира загальною площею 38 м2, кухнею 9 м2, сумісним санвузлом, має все необхідне для комфортного проживання. Свіжий ремонт робився для себе, якісно та з продуманими деталями. Меблі у гостьовій нові, розкладний диван. Вся техніка Bosch, сантехніка преміальна, встановлена шумоізоляція, 2 кондиціонери. У спальні комфортне ліжко 160 на 200, інтернет Тріолан з генератором у разі вимкнення світла, система ОМО. Квартира ідеально підійде як для життя, так і для оренди. До метро «Перемога» 15 хвилин пішки. Поряд ліс, водосховище. Можна пішки ходити на рибалку або на пікнік. Поруч магазини, зупинки громадського транспорту, супермаркети, ринок. Можливий продаж по сертифікату євідновлення. Торг можливий. Дзвоніть для перегляду. З радістю допоможу вам з вибором нового житла.